Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Хочете позбутися боргів назавжди? Тоді зробіть цей ритуал. Ця інформація дуже цінна, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, на спадаючий місяць візьміть 7 монет однакового номіналу. І опівночі, коли на небі буде видно місяць, вийдіть на вулицю, знайдіть безлюдне місце і, дивлячись на місяць, скажіть таке замовляння. Місяць, що спадає, борги мої забирає, гроші в мій дім повертає. Амінь, амінь, амінь. Щоразу, вимовляючи замовляння, викидаєте на землю одну монету. Зробіть так 7 разів. Обов'язково не забувайтеся ділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.